Нащо ти мільярд наркотиків украв у нас? Це ж тисячу мільярдів гривень грошей. Коля, мафія. Це дуже страшно. Ой.
Найдемо його і йому не жити.
Йому не жити, якщо ми ще раз його побачимо.
А де кури, кури там?
Курва твоя мати.
А де? Кукурудзи утік! О, він дуже далеко, ми його не догонимо.
Блядь, там будь-яке, ну нахуй.
Може, ну попаду, ну, стріляй.
Ні, ні, то ж Патон.
Я не чув, не чув. Я там корчі, я туди не хочу, якісь будь-яке.
Серйозно. Sorry, блядь, мертвий буду.
Нема.
Е, похуй.
Ай.
Що у нас немає
Появився, ми його тако. Такою.
Та ми його тако і тако нахуй.
О.
Ми його тако.
Ай, пауза. Якось просто, просто. Я не день просто якийсь. Я в шоці з цього просто. Що? Що? Що?
Лоха. Нет. Коля! А, похуй. Похуй, ладно.
А, Вибач.
Нащо ти його вбив?
Все.
Яй.
Ти підарас тупий мафіозник.